Кількість бажаючих дезертувати з російської армії підскочила майже вдвічі за останні п'ять місяців, повідомили Moscow Times в організації «Ідіть лісом», яка допомагає росіянам уникнути участі у війні. За вересень-листопад було отримано п'ятсот сімдесят сім таких звернень, тоді як за червень-серпень – триста п'ять. З квітня дві тисячі двадцять третього року юристи та волонтери «Ідіть лісом» проконсультували понад тисячу військовослужбовців, які намагалися дезертирувати. З них більше половини звернулися по допомогу восени. Артем – один із тих, хто наважився дезертувати, ім'я змінено на його прохання, народився наприкінці дев'яностих в одному з міст центральної частини Росії. Закінчив військове училище і вступив на контрактну службу до лав Зе Ес Ер Еф. Початок повномасштабної війни Артем застиг у тилу і спробував звільнитися у запас. Але після оголошення мобілізації його змусили вирушити до зони бойових дій.
Я находился там год, и мысли о том, чтобы бежать, меня посещали с самого начала. То есть другая была проблема была в том, что как это сделать так, чтобы тебя не поймали, потому что бежать именно с линии фронта это практически невозможно. Как только мне дали отпуск, э, это был сентябрь, я именно сразу написал «Идите лесом», и уже там меня проинструктировали, как будет правильно выехать.
На втечу із зони воєнних дій наважуються дуже небагато, надто великий шанс бути спійманим. Територією їздять військові патрулі та відловлюють втікачів. Дезертирів, як правило, відправляють на польову гауптвахту, а потім знову на фронт. До суду справа часто не доходить, але навіть це не зупиняє тих, хто вирішив тікати з фронту.
Тяжело осознавать, что я все-таки принял в этом участие, хотя мог не принимать, я знаю об этом, и прям я извиняюсь прям перед украинцами. Я скажу так, что ни та сторона, ни эта не победила в этой войне, определенно. И мы, мы понесли большие потери, и украинская армия получила, понесла также большие потери. Это опять же разрушенные судьбы, разрушенные города.
Ось тільки українська армія захищає власні міста, багато з яких, як сказав російський дезертир, вже, на жаль, зруйновано армією країни-агресора. Але це вже інше, хоч і найголовніше питання. Щодо тих, хто зважився на дезертирство, їх стає дедалі більше, каже директор правозахисної групи «Громадянин. Армія. Право» Сергій Кривенко. За його словами, минув рік із початку так званої часткової мобілізації. І якщо в когось залишалися надії, що після певного терміну служби можна буде вирушити додому, то зараз таких ілюзій немає. Військовослужбовці бачать, що ротації немає і навіть тяжко поранених після госпіталю знову відправляють на фронт. Аналогічна ситуація із відпустками.
Военнослужащие сейчас вообще поставлены в рабское положение, они не могут уволиться, их практически там не отпускают в отпуска или отпускают хаотично. Ну, такая ситуация. И военная прокуратура, ну, может, она и направляет какие-то предписания, что это надо устранить, но повлиять вот на военное командование оно так, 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 таким образом не может. Ну и через суды тоже не, на Минобороны не повлияешь.
Про те, як військове командування реагує на скарги солдатів Р Ф, показово говорить випадок із мобілізованими з Кузбасу, одного з яких прив'язали до дерева через відмову йти на передову.
Чем вы занимаетесь?
Сейчас?
Да.
Стройка.
Не, я в плане подвешивать людей.
Где подвешивали кого?
Ну, привязали людей.
Вот этого?
Их два тут.
Никто никого не привязывал.
Семен Кіскоров розповів, що разом зі своїм мобілізованим братом Геннадієм подав рапорт щодо проходження альтернативної громадянської служби, зокрема тому, що вони належать до народу шорців. Командири їм відмовили і тепер насильно намагаються відправити на бойове завдання. У рапорті Семен та його брат Геннадій написали, що несення військової служби суперечить їхньому віросповіданню. Після цього Геннадія прив'язали до дерева на всю ніч під дощем і в холоді, вимагаючи від нього згоди на подальшу участь у бойових діях. Брат зумів зняти прив'язаного Геннадія на відео. Після публікації про це свавілля в соцмережах командування викликало Семена та Геннадія на розмову. Командири змусили братів написати пояснювальні про те, що все це неправда і фейки, і жодних претензій до офіцерів вони не мають. Семен Кіскоров перестав виходити на зв'язок, а близьким сказав, щоб вони припинили спілкуватися зі ЗМІ. Розуміючи, що самостійно мобілізовані можуть мало чим собі допомогти, їхні родичі в Росії виходять на стихійні мітинги, записують відеозвернення до Путіна і готують акції протесту в десятках регіонів Р Ф з вимогою ротації на фронті. Хоча попередній досвід акцій в Москві показав, влада Р Ф подібні мітинги припиняє, посилаючись на коронавірусні обмеження. Плакати з вимогою повернути мобілізованих додому вдавалося розгорнути лише на лічені секунди до приходу поліції. А під час однієї з акцій дружин російських мобілізованих назвали агентами Ц Р У.
Адепты ЦРУшников. Все, верните всех, значит, с фронтов, с, с фронтов дом, домой всех верните. И, соответственно, сдаться, да, вы предлагаете? Предлагаете сдаться.
Жінок, які вийшли на пікети, знову назвали продажними та звинуватили у всіх смертних гріхах. Втім, вони просять лише одного – зберегти життя їхнім чоловікам.
Вся проблема в том, что, э, получается, как бы война идет только у нас, остальные как бы, да, живут мирной жизнью и, может быть, ну, не задумываются о том, что, э, что происходит. Даже так как, может быть, даже пытаются забыть про эту войну, то есть отправили людей туда, вот, и так как близятся выборы, сейчас, может, уже не хотят даже про это вспоминать. Всю эту проблему может решить только, ну, тот, кто объявил э, мобилизацию. То есть, соответственно, необходим указ о демобилизации.
Проблема тільки в тому, що той, хто оголосив у Р Ф мобілізацію, хоч назвав красиво частковою, до кінця війни не планує її згортати, написав російський воєнкор Олександр Сладков у своєму телеграм-каналі.
Виходить, мобілізували людей до кінця проведення С В О, або індивідуально до одержання тяжкого поранення, або до загибелі, або до народження четвертої дитини, або до граничного віку служби. Змиритися з такою реальністю багатьом важко, навіть не самим мобілізованим, а їхнім рідним.
Ось і виходить, що дезертирство для тих, хто вже потрапив на фронт, стає чи не єдиним виходом вийти з війни раніше терміну і при цьому живими. Ще одним із таких варіантів залишається здача в український полон. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.